Протягом поточного року виявлено вже три факти порушення законодавства громадянами при мобілізації, а саме умисне ухилення громадян від призову на військову службу. За даними фактами порушено три кримінальні провадження. Одне з цих проваджень вже направлено до суду. От, а два провадження на даний час розслідуються, і до кінця березня, тобто до кінця цієї неділі, ці провадження також будуть направлені до суду. Приймаються заходи також щодо притягнення громадян до адміністративної відповідальності. Ці повноваження на них покладено законодавством органи військкомату. Тобто Інгулецький військкомат протягом поточного року склав уже 28 протоколів відносно громадян, які ухиляються від отримання повістки для того, щоб з'явитися на призовний пункт або для проходження медичної комісії. До кінця червня розроблені заходи, направлені на те, щоб ситуація, яка зараз є з питань мобілізації, відповідала чинному законодавству.